В умовах війни заклади позашкілля стикаються з новими викликами. Тому в місті відбувся стратегічний форум позашкілля Запоріжжя «Ключові тенденції». Головною метою заходу стало обговорення сучасного стану позашкільної освіти та пошук шляхів її адаптації до реалій сьогодення. Першочерговими питаннями є безпека дітей, створення комфортних умов та покращення вже наявних. Перед початком заходу працювали інтерактивні локації пісочної терапії, робототехніки та карта закладів позашкілля. У Запоріжжі та області наразі функціонує тридцять сім закладів позашкільної освіти, частина яких завітала на перший форум за три роки повномасштабної війни.
Наша головна мета – це проаналізувати виклики, з якими зараз стикається позашкільна освіта у місті Запоріжжя, визначити перспективи та вектори розвитку системи закладів позашкільної освіти міста Запоріжжя, тому що наша головна мета – це створення комфортної, безпечної системи освіти для дітей Запоріжжя.
Натомість наша задача – показати кожній дитині, яка зараз в Запоріжжі, за тридцять кілометрів від лінії бойового зіткнення, що вони творці. В кожній дитині прихована велич. І я дякую кожному вчителю, вихователю, викладачу, який допомагає цю велич знайти.
Форум став майданчиком для конструктивного діалогу між усіма учасниками, представниками влади, закладів позашкільної освіти, наукових установ та громадських організацій. У ході стратегічного форуму тривали чотири панельних дискусії. До виступу запросили спікерів, які поділилися порадами, надбаннями та освітнім досвідом роботи з викликами під час війни. Серед них і ті, що завітали до Запоріжжя зі столиці.
Асоціація позашкільної освіти як громадське об'єднання дуже велику увагу приділяє саме питанням захисту прав дітей на позашкільну освіту, навчання у закладах позашкільної освіти. Ключове завдання, яке сьогодні постає, щоб кожна дитина, незалежно від того, чи вона народилась в великому місті, чи в маленькому містечку, вона мала можливість навчатися у закладах позашкільної освіти. І саме одне із важливих місій, які сьогодні виконують наші заклади позашкільної освіти, це і навчання, і виховання, і розвиток, і соціалізація, але, безумовно, саме заклади позашкільної освіти є центрами психоемоційної підтримки наших дітей в таких складних умовах війни.